Привіт-привіт, мої хороші! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я буду звітувати, це останній звіт у спільному проєкті від Миколая до Василя. І там було багато номінацій, там було багато завдань. І я деякі з них виконала, а деякі ось мені, десь мені чіпляється, щось я не зробила, а що не зробила, не можу зрозуміти. І коли я готувалася до... Вже ж бачу, дівчата звітують, вже є, всі розказують, що зробили, що вже закривається цей проєкт. Трішки так сумно, що він закривається, бо тільки завдяки йому у нас було свято. І я не можу зрозуміти, де ж в мене щось, щось в мене недовиконано. А виявилось, що я не зробила одну номінацію, коли сніг пахне мандаринами. А в цій номінації потрібно було показувати, що ми зв'язали для своїх рідних. Але я м- так це швиденько в'язала і швиденько відправляла, що навіть не, не записала і не показала. Але ось цей, цей зайчик поїде до онучки в Німеччину. І ще один такий самий поїде до онучки в е, Ужгород. А ще, можливо, старшій онучці <laughs> я е, відправлю кішечку в віночку, якщо встигну її <laughs> зв'язати. От. Чоловіку зв'язала шапку. Він в мене ходив у старій. А це все-таки майже подарунок. <laughs> Хоча я не вважаю, що це подарунок, це потреба, але ж все-таки я зв'язала її з любов'ю. Ну, це якщо до того пункту, який я прозівала про те, що сніг пахне мандаринами. А всі інші я виконала. Перший пункт був, е, зараз я буду читати, бо Святий отче Миколай, мою хату не минай. І хоча в цій номінації треба було робити благочинні щось, я в'язала шкарпетки, але мені так соромно, що я зв'язала ці шкарпетки у всі спільні проєкти, де тільки можна було звітувати про те, що ми в'яжемо шкарпетки на благочинність. Я зв'язала всього три шкарпетки, дві з них на благочинність, але, вибачте, ну не люблю я в'язати шкарпетки, але ось такий малесенький-малесенький пунктик і я виконала. От. Але чомусь у мене оцей пункт Святий отче Миколай, мою хату не, не минай, він саме про мене, мою не минай, не я буду десь комусь дарити, а мене не минай. І він таки мене не минув. І мені таки саме під цю номінацію прийшов подаруночок від Світланки Вибач, Світланка, оп'ять забула <laughs> назву того каналу, ось тут напишу. Як гарно, коли можна дописати назву. От. Вона мене одарила подарочком і саме під Миколайчика. І мені було дуже приємно розібрати той подаруночок майже біля каміну. І хто не бачив, пройдіть там нижче в стрічці є саме оця, оця відео про те, як я розбирала подаруночок біля каміну. <laughs> Мені було дуже приємно. А от. В, в номінації е, «Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку» я в'язала саме оцього е, кролика. Кролика я вам показувала, який в мене гарний кролик. І це така казка, бо я не дуже люблю в'язати їх на замовлення, хоча в'яжу і досить багато, і, але я люблю їх вигадувати. І оце саме казка вигадати оцього кролика або зайчика. Наступна номінація. Я вже в них так позапутувалась, я не пам'ятаю. А, була ще у нас задача, а, а, а рік новий, нові, а, фа, нові малює плани. Але у мене він малює фарби нові, <laughs> а не плани. Як, які подаруночки отримала. Ми зустрічалися в прямому ефірі, розпаковували подаруночки. А ще я готувала шарлотку. Шарлотку з чорним шоколадом. Тому, кому цікаво, пошукайте в мене. А, а моє... Залишу отут посилання, ото буде саме найкраще. І переходьте, дивіться, і, можливо, вам буде треба. <laughs> От. Цей день я розповідала, як я ходила, шукала подаруночки для дівчат, які мені подаруночки дарували, бо саме в цьому проєкті у нас був, була номінація Миколайчин чобіток. І ми, як ото тайний Миколайчик, дарували одне одному подаруночки. І хоча б Оленка Буганова задумала цю номінацію як обмін, кому що випаде в рандомному, в рандомному порядку, але так сталося, що дівчата почали мінятися одне одному навзаєм висилати, і це було дуже весело, дуже красиво і дуже приємно. От, я також отримала свої кілька подаруночків, один від Лариси з різнокольорової мозаїки, один від Надійки, в'яжемо з Надією, і один від Мар'янки, коли я вам показувала.
Я не пам'ятаю, що я незла, незла, в'язання незламних, я вам показувала, що я отримала від Мар'янки подаруночок, перейдіть, подивіться. Мені було дуже приємно, я розчулилася і навіть розплакалася, бо Мар'янка живе в Львові, від звідти мені такий привіт з минулого передала. Не тому, що я була в Львові, а тому, що я мріяла туди поїхати. Але я обов'язково туди поїду. <laughs> От. І цей проєкт якийсь, він дуже-дуже такий сердечний. Він такий, ну, гарний, добрий, чуйний. <laughs> Вибачте, я опять розчулююсь, я, я така, в мене очі на мокрому місці. <laughs> Як казала моя мачуха, їй плакати, як з гори котиться. Мабуть, так. От. Але я не буду перемикатися, не буду вимикати камеру. От така я. Ну, що ти зробиш? І от цей проект закінчується, сумно, але я маю надію, що Оленка Буганова нам ще щось вигадає, отаке саме, таке добре, чуйне, рідне наше. І ми ще пограємо. А зараз до нових зустрічей. Па-па!